Добрий день, діти! Хто з вас пам'ятає, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Україна – це мальовнича природа, це великі міста та затишні села, це синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні і талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі.
Одного з таких видатних, великих українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився і дуже любив природу. Раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть сестра йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця і паперу, то й паличкою на піску малює. Ще, коли Тарасик був маленьким, підійде до сестрички, коли вона читає, і просить: «Навчи і мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою на піску. Любив Тарас слухати казки і пісні, а ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана. А потім Тарас і сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького Тараса виріс український народний поет. І почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Його вірші і картини відомі не тільки в Україні, а й в усьому світі. Тарас Григорович писав про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її дивовижну природу. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників люди приходять, щоб ушанувати його і просто згадати про цю талановиту людину.
Ось наше заняття і підійшло до кінця, на якому ми з вами дізналися, що Тарас Григорович Шевченко був не тільки відомим поетом, але і талановитим художником.